У станиці Луганській обстріл тривав майже всю ніч. Міни влучили у житловий район. Згоріло два будинки, на кількох вулицях немає світла і газу. Про це повідомила прес-служба керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля. За останньою інформацією, люди до медиків не зверталися. Зранку в селищі тихо, працюють ремонтні бригади. А в сусідньому Артемі багатодітна сім'я замість розбомбленого будинку отримає нове житло. Це пообіцяв Геннадій Москаль. Він побачив обстріляне село. Бойовики гатили по хатах у ніч проти суботи. Снаряди падали у дворах та городах і на околицях. Один залетів в подвір'я цієї родини. Батьки накрили собою дітей, старшому з яких дванадцять, а молодшому три роки.
Но это словами не опишешь. Это первые две минуты ничего не соображаешь. Потом уже начинаешь машинально защищать чисто детей телом. Мы с мужем ложились телами на них. Мы сначала накрывали их матрасами, дети начали задыхаться, потому что когда это все произошло, это упала плита, сильная пыль была, ничего ну, на вытянутую руку не было видно. Ему сильно тяжело, он постоянно плачет: мама, не уходи, мама, будь рядом. Тяжело.
Заактируйте все, у кого там выбиты стекла, у кого там э, э, есть вас, да?
Мы все это вчера сделали. Да, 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 да.
Значит, чтобы вы потом э, Золкину все сдали, э, будет районная комиссия, и районная комиссия возместит э, ущерб, который нанесен э, в результате обстрелов.
На районную комиссию.